В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос востаннє входив в Єрусалим, але вперше його так зустрічали. Люди виходили на зустріч з пальмовими віттями, навіть розстилали свій одяг під ноги осляти, на якому їхав Христос, щоб хоча б копита осляти доторкнулися до того одягу. Діти кричали: «Осана вишніх, Цар Ізраїлев, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Його зустрічали як царя. Здавалося, що ще може бажати людина? Людина. Але не Бог. Євангелист каже, що, під'їжджаючи до Єрусалима, Христос плакав. Чому? Та тому, що він бачив, що народ цей так і не зрозумів, хто він є насправді. Люди чекали, що він зараз приїде, зробить переворот політичний, стане царем, викине всіх римлян, звільнить народ від Ірода і буде і процвітання в цьому народі. Більше того, вони навіть думали, що він стане царем усіх народів світу. Вони таки не розуміли, що перед ними не земний цар, а небесний. Він плакав ще тому, що він бачив майбутнє Єрусалима, що його оточать римські легіони, що винищать всіх майже і зруйнують Єрусалим, крім єдиної стіни, яка залишилася до цього часу, яка називається Стіною плача. Ну чому римляни залишили цю стіну, я вам якось розкажу окремо. Але факт був. Він плакав, тому що люди не зрозуміли, що це перед ними є Месія, Спаситель. Він іще плакав, тому що ці люди, які зараз хотіли обійняти його, зустрічали з ваями, з ликуванням. Через деякий час будуть кричати: «Розіпни, розіпни його». Бо їхні надії він не виправдав. Бо коли вони побачили замість Владолюбного царя, принижену людину, побиту, в терновому вінці, всю скривавлену, яка несе хрест, їм не було шкода цю людини. І вони кричали: «Розіпни його». Він це бачив, і йому було від цього дуже гірко. Сьогоднішнє свято, вхід Господній в Єрусалим, ми теж зустрічаємо зеленими віттями. Взагалі, віття, яке, чи пальмове віття, яке використовували іудеї тоді, з древніх часів означало якраз віття перемоги. Так зустрічали переможців. Ми також зустрічаємо зараз Христа як переможця пекла і смерті. І тому зустрічаємо його саме такими зеленими, не сухими, а зеленими віттями, які перші, як правило, розпускаються у нас. Але чи будемо ми, дорогі браття і сестри, подібні до іудеїв через деякий час після цього свята? Чи все ж таки ми зустрінемо Христа як Сина Божого, який розп'ятий був заради нашого спасіння? Чи не будемо ми в ньому розчаровані? Подивіться, на нашій маленькій, може великій, не знаю для кого як, планеті майже 1,5 мільярда християн, які, ну, принаймні, називають себе християнами. Ну, це багато. Уже кажуть, що доходить до 2 мільярдів. Тоді питання, чому скільки нещастя на цій планеті? Чому йдуть війни, які розпочинають християни, в кавичках? Чому? Чому незгода? Чому стільки голоду? Чому скільки нещасть? Чому страждають більшість людей на цій планеті? Здавалося б, можна було побудувати Царство Небесне. А люди не зможуть побудувати Небесне Царство. Бо Царство Небесне на землі ви не побудуєте. Ніколи. Бо люди в більшості приймають Христа, знову-таки кажу, як земного царя. І хочуть від Христа лише земного. Господи, дай здоров'я. Господи, дай гроші. Господи, дай мені роботу. Господи, дай мені чоловіка чи жінку, бо вже трошки вже пора женитися чи замуж виходити. Господи, дай мені сесію здати, і бажано так, щоб я не вчила. Господи, дай мені ще чогось.
Хто з нас і в більшості людей молиться про те, щоб Господь увійшов в його серце? Щоб Господь дав йому такий дар, як дар віри, дар прощення, дар милосердя, дар смирення? Та майже ніхто. А Господь що сказав? Господь сказав, що Царство Небесне всередині нас є. А у нас виходить так, що ми хочемо чи думаємо, що ми купимо квиток до цього Небесного Царства. Ходячи до храму, постячись, читаючи навіть зранку і з вечора молитви. Ну а як же? Уже ж праведна, уже все, Царство Небесне забезпечено. Але коли Господь